Всім привіт! Що саме швидше можна приготувати на обід? Ось у мене є печінка куряча, я її помила, вимочила, трошки на салфетку вимокала. І зараз на сковорідку влию олії і буду смажити. Кожну печіночку я буду макати в муку. Отак гарненько. А тепер в яйце. Я взбила два яйця і гарненько обмокаю. І отака буде в мене печіночка. І на сковорідку. І ще раз так само. Гарненько макаю в муку і в яйце. Ось так. Гарненько обсмажу. І тепер швиденько переверну її. Отак, так. Вона смажиться дуже швидко. Так що буде зараз вже готово. Трошки прикрию кришкою, щоб дійшла до готовності. Вже й готова моя печінка. Не моя куряча. <laughs> Готовлю для себе. Ось так. Дуже ароматно пахне. Зараз будемо куштувати. Ще один рецепт із печінки. Трошки сюди олії. Підсмажу цибулю. До цибулі додаю морквину одну велику покришила. І все гарненько обсмажу. Беру каструльку, водички наливаю, кидаю сюди солі, чайну ложечку і буду чекати, поки закипить. Закипіла вода, тепер можна кидати сюди печінку.
Ось так провариться зараз, я її відсіжу, помию і буду далі готувати. Треба, щоб оцей шум з неї википів. Прокипіло, тепер оцю всю юшку я промию і виляю. Ну, а печіночку вже я додаю сюди. До цибулі, до моркви, щоб обсмажилася вже гарно, за смаком, щоб було все. Ось так. Ще можна і посолити гарненько. За смаком, звісно. І перчику додати. І сюди ж додаю вершкове масло. Тут в мене вісімдесят грам. Накрила кришкою і доведу до готовності. Готова вже в мене печінка. Я її сюди легенько в мисочку перекладу. А тепер піалки розкладу. М-м-м. Така смачна печіночка. Паштет получився з печінки. Дуже всі в нас люблять. Застигне в холодильнику і будемо смакувати. Пів кіло печінки і вийшло стільки задоволення. <laughs> Зроблю зараз собі бутерброд. Дуже смачно. Печіночка вкусна, паштет смачний. Ось можна їсти і паштет. Він ще трошки застигне, бо ще теплий. І попробувати ж можна печіночку. Вона теж гарно просмажилася, м'якесенька. Так що все смачне. Можна їсти. Рекомендую. Угу. Як смачно. Дуже смачна печінка, обжарена в яйці. І паштет. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!